То не літо минуло, то минають літа, паутинка заплуталась в косах, я лиш вчора була, як весна молода, а сьогодні вже мудра, як осінь. Я лиш вчора була, як весна молода, а сьогодні вже мудра, як осінь. Ніби вчора цвіли яблуневі сади, хоч були вітри і морози, а сьогодні уже на деревах плоди, і осінні дощі, наче сльози, а сьогодні уже на деревах плоди, і осінні дощі, наче сльози. Та не літо минуло, то минають роки, золотавіє листячко в кленах, я приймаю все з вдячністю і залюбки, хоч душа моя й досі зелена. Я приймаю все з вдячністю і залюбки, хоч душа моя й досі зелена. Хоч душа моя й досі зелена.